Усім привіт, мої любі! Сьогодні, як на мене, цікавенька тема, і така вона буде трошки, мені здається, про посперечатися, тому що це тема дикунів, орхідей дикунів в колекціях. І наштовхнуло мене те, що нещодавно зустріла показ однієї орхи, і власниця дуже-дуже так, знаєте, з гордістю заявила, що це в мене орхідея дикун. Мені її привезли, дістали, і от вона з тих диких-диких лісів, і от я її змогла приручити, і вона в мене росте. Отака я класна і крута. І, ну, класна і крута, але це все дуже-дуже сумно насправді. Одразу <laughs> моя позиція, я проти дикунів, я проти купівлі дикунів, проти збору цих дикунів і оцього всього не чіпайте дикі орхи, вони майже всі у червоній книзі, і оці от всі, хто показують мені фотку, і ну глянь, їх там просто от сотні бульб, ну чому ти така от проти, чому не можна зірвати 2-3 бульби, нічого тому кущу не буде, а у тебе буде класна орха. Так? Але ні, <laughs> так не можна. Тому що кожен собі по 2-3 бульби зламає цього куща, і кущ закінчиться, по-перше. По-друге, цей кущ, <laughs> скільки він ріс, щоб ви його ламали, не для вас квіточку ростили. Так, і знову ж таки, ти ж ніколи не можеш бути впевнений, що там не нападе якась хворька чи ще щось на той дикий кущ, і оці б 2-3 бульби його врятували, але це вже таке, <laughs> знаєте, нафантазувати можна багато чого. Я взагалі-то проти, і я розумію людей, в принципі розумію, можу зрозуміти оце от, ну, вже нарвали і продають, і якщо я не куплю, то купить хтось інший, а хтось в когось іншого воно помре або не помре, або ще щось, але от все одно хтось інший купить, так чому тоді не я? Ну, знову ж таки, <laughs> у мене в цьому принципова позиція. Я вважаю, що це неправильно, по-перше. По-друге, це в кінці та кінців порушення законодавства от міжнародного, якщо що, і то тієї країни, <laughs> де ви це робите. Так, і так робити не можна. Те, що так роблять місцеві, і, знаєте, ну, місцеві вони ж знають, тому ні, не знають. Оце от теж давайте про це не будемо. Мало хто там може з місцевих десь так глобально думає про світ орхідеї, йому взагалі не все одно, вимруть вони чи ні, тому що навіть насправді, на жаль, великій кількості орхопоціновувачів все одно, чи вимруть ці орхідеї в дикій природі, чи ні. І, <laughs> знову ж таки, це була розмова на форумі кілька років тому.
Здається, на форумі, чи може на Фейсбуці десь в групі, не пам'ятаю зараз, не буду брехати. Ну, суть розмови була в тому, що людина сказала, що мені взагалі все одно, чи вимре воно, чи ні, бо що ви всі тут боїтеся, воно все є в ботанічних садах, в колекціях, у гроверів, ще десь. І вона ж не зникне з планети Земля, і взагалі, навіть якщо так, ну не побачать мої діти в дикій природі цю орхідею або чиїсь інші діти. Ну і що? Я от в житті вживу ніколи не бачила там якоїсь тварини, і це ніяк на моє життя не вплинуло, гірше мені не зробило. Дуже егоїстично і докорінно неправильно. <laughs> Фу, таким бути насправді. Так, і ну, давайте не будемо зараз там розводити ля-ля, а по факту. Да, скажімо так, є, наприклад, Коріантес вензелі. Класний, гарний, все супер, але він відіграє, можна сказати, ключову роль у житті, не можна сказати, він відіграє ключову роль у житті певного виду бразильських бджіл. Не згадаю точно назви, тому не буду зараз щось <laughs> намагатися сказати. От, і в чому суть? Саме самці, щоб привабити самку для спарювання і продовження роду, купаються в нектарі, спеціальній такій речовині, яка виділяється у ковшичок цієї неймовірної орхідеї, і вона є афродизіаком, феромонами для цієї бджілки. Так, і завдяки цьому самець приваблює самку, в них стається велике кохання і в них продовження життя цих самих бджілок. І якщо якимось чином цей вензелі кудись дінеться, то в нас вимруть всі ці бджілки. Ви скажете, ну, вимруть і вимруть, Бог з ними, ну вони ж тільки вензелі опилювали, яка різниця? Ну, вензелі вимерли, вони вимерли, ну і все, і як це ж буде якось торкатися чогось іншого в дикій природі. Але це не зовсім так. Тому що у цих бджіл самка досить великого розміру. І вона є єдиною комашкою, яка може відкрити квітку бразильського горіха. Дерево бразильського горіха має таку особливість, їх бутон самостійно не розкривається, не розквітає. Тут потрібна оця самичка саме цієї бджілки, яка піде розкривати цю квіточку, щоб добратися туди до нектару, і запилює її в цей момент. Тобто, якщо у нас вимирає вензелі, тоді в нас вимирає бджілка, і тоді в нас вимирає бразильський горіх. А це удар по економіці, певні незручності, тому що, знову ж таки, бразильський горіх в Бразилії дуже широко використовується, так, в їжу і не тільки. І тут вже б'є по всім. І може так, десь в далекій-далекій країні це ніяк не торкнеться нас з вами.
Але це не так. І треба бути трошки більш відповідальнішими, трошки більш глобальніше мислити, а не тільки про себе дуже-дуже егоїстично. Так? І, ну, ще, наприклад, якщо пам'ятаєте, є такий ангрекум сескіпедалі, здається, це саме про нього. І в нього такий довгий-довгий-довгий шпорець. І от колись Чарльз Дарвін, коли він його відкрив, він тоді припустив, що якщо там є такий довгий-довгий-довгий шпорець, то має бути метелик з таким довгим-довгим носиком, який, от у метелика так випускається, який зможе пройти на дно того шпорця, щоб там взяти нектар, і при цьому він буде запилювати цей ангрекум. От, ну, спочатку його підняли на сміх його колеги, тому що, ну, там просто неймовірної довжини шпорець, і всі казали, що там має бути неймовірного розміру метелик, просто там як пів ведмедя. От, але потім з часом такі побачили, і так, насправді, такий метелик з таким довжелезним носиком, сам він не прям дуже величезний по розміру, от, і він запилює цей самий ангрекум. Так от, якщо ми будемо його збирати в дикій природі, вивозити, і він вимре, то у нас вимруть ці метелики. А ми не забуваємо, що цей метелик може бути частиною харчового ланцюга якоїсь іншої тварини. І це так далі і далі приведе. До речі, повертаючись до бразильського горіху, крім того, що там на економіку і все це він впливає, бразильський горіх ще є дуже вагомою складовою у тваринки, яка називається агуті. А ця агуті <laughs> є дуже важливою складовою для розмноження цього бразильського горіху, тому що коли його горішок, плід падає на землю, горішки всередині, то саме агуті є тією тваринкою, яка може його розгризти, розкрити. Вона з'їдає частинку горішків звідти, а іншу частинку вона закопує. Але забуває найчастіше, де вона її прикопала. І так вона саджає цей бразильський горіх, щоб він потім виріс і зміг плодоносити. Тому, знову ж таки, помирає бразильський горіх, помирає агуті, і затим помирають ті, хто цю агуті їдять, і так далі, так далі, так далі. А вони теж задіяні ще у досить різних галузях життя на нашій планеті. Тому, людоньки, це важливо. Не можна просто от брати, збирати або купувати і своїм попитом підтримувати тих, хто займається браконьєрством і контрабандою. Так, отаке. <laughs> Отака от сьогодні у нас була цікава темка. Пишіть свої думки, чи були в мене дикуни.
Так, я купила, я була так рада, а потім дізналася, що це дикун, і я дуже-дуже засмутилася. От, і, скажімо так, у тієї людини я більше ніколи нічого не купляла. Отак от. Пишіть свої історії в коментарях, мені буде цікаво почитати і історії, і ваші думки з цього приводу. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. І всім слава Україні! Пока-пока!